А в домі головне любов, щоб цвів калач на підвіконні, щоб кіт і бажано рудий лапки витягував з просоння, щоб яблуня і старий сад, і гойдалка, що під горіхом, кущі малини цілий ряд, і дітлахи з веселим сміхом. А в домі головне сім'я. Щоб тато стукав молотками, матуся печиво пекла, а в бабці сповідь з образами. Щоби дідусь щось майстрував, малеча в жмурки дружно грали, щоби ніхто не сумував, щоби в радості усі купались. А в домі головне душа, що пахло медом і млинцями, і павутина павучка, що загубилась між кутками, щербатий кухлик і ляльки, які дістали ще від мами, і колискова, і казки, що сплять собі під подушками. А в домі головне життя. Цокіт годинника щоночі, на вході стоптане взуття і люблячі кохані очі.